Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон п'ятдесят тисяч двісті п'ятдесят особин за добу одна тисяча, танків одинадцять тисяч шістдесят одна одиниця за добу чотири, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістдесят чотири одиниці за добу одна, артилерійських систем тридцять тисяч вісімсот двадцять шість одиниць за добу чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста п'ятдесят одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті одна одиниця, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок вісім тисяч триста дев'яносто три одиниці за добу двісті тридцять п'ять, крилатих ракет три тисячі п'ятсот сорок шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто шість одиниць за добу сто три, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!